За п'ять тижнів стотисячні британські війська висадяться на південному узбережжі Сицилії. Та, на жаль, нацистам відомо про наші плани. Тож ми зіграємо з Гітлером принизливий жарт. Треба переконати німців, що наша мета – Греція. Операція почнеться в Іспанії. На берег буде викинуто тіло чоловіка, і при ньому будуть секретні документи.
Тіло з фальшивими документами.
Ці документи точно потраплять до рук ворога. У німців там агентурна мережа.
Пане прем'єр-міністр, це дуже ризиковано. На кону доля всього світу.
Це просто немислимий план. То коли починаємо?
Що ж, пропоную почати з найпростішого. Треба знайти тіло.
Тільки зауважте, німці роздивляться його з усіх боків.
А де його ноги? Він має бути реальним.
При ньому буде лист від дружини, де вона пише про кохання.
Дуже добре. А ще буде її фотографія.
Я можу дати вам свою. За місце в штабі.
А якщо розтин покаже, що причиною смерті було не утоплення. Або нам повернуть портфель, а німці так і не побачать, що там було.
Чарльзе, скажи, чому ти постійно думаєш про якісь невдачі?
Бо хочу все передбачити. Успіх залежить від того, чи потраплять ці документи до рук Гітлера.
Кошмар, що насувається на нас, цілком реальний.
Іспанці навіть не підпустять німців до цього портфелю. Повна невідомість.
Якщо ворог підстерігає нас на узбережжі, сама історія відверне погляд від цієї бійні.
Мене нудить.
Так, і мене теж.
У всіх історіях про війну завжди є як видиме, так і приховане.
Боже милий Флемінгу, що це ви пишете?
Шпигунський роман.
І у прихованій війні правду завжди охороняє гвардія брехні. Її солдати невидимі,
Моліться.
її героїв не славлять. Це наша війна.
Операція «М'ясний фарш». Скоро у кіно.